Дверей, які називаються Квадро. Квадро від заводу Форт Житомир. Ззовні ми бачимо колір спил дерева горіх коньячний. Три завіси дуже потужні. 1, 2, 3. Лиштва прихованого монтажу, не видно ніяких кріплень. Досить такі конусні хороші завіси. Чорне вічко, чорна фурнітура квадратна. Двері досить бюджетні. На даний момент зйомки вони коштують близько 15 тисяч з копійками, але що ми маємо на ці гроші? Давайте подивимось разом. Три контури притвору. Коли двері закриваються, вони мають ось один, другий і третій притвор на коробці. Досить товсте полотно, воно десь біля 10 см. Давайте поміряємо зараз разом. Ось 10 см товщина полотна. Два замка KALE турецькі. Це сейфовий замок, який має 4 оберти. Та циліндровий замок, який має 3 оберти. Всередині колір дублюється і малюнок також. Ми бачимо спил дерева горіх також по всьому периметру. Полотно товсте, досить утеплене гарно мінеральною ватою, тому має шумотеплоізоляцію досить хорошу, десь 40 плюс децибел. Коробка також три контури притвору, вона викрашена в чорний пісок, ідеально підходить під чорну фурнітуру, коли двері закриті. Антизрізи на полотні. Тут є такі спеціальні планки відповідні під рігеля. Метал на полотні та коробці 1,5, вага дверей 100 кг плюс-мінус. Двері досить якісні. Є в наявності на складі з правими петлями, з лівими петлями, а також в розмірі 850 та 950 по ширині коробки. Замовляйте, вони завжди є на складі, доставимо та встановимо в вашому домі під ключ.